У сучасному світі лісоматеріали активно використовуються не тільки для виробництва меблів, але й для конструкцій будинків, котеджів та різноманітних декоративних елементів. Деревина потрібна для виготовлення музичних інструментів, спортивного і господарського інструментарію. Однак для того, щоб отримати кінцевий продукт, деревину потрібно обробити. Цей курс розроблено за фінансової підтримки Європейського Союзу та його держав-членів Німеччини, Фінляндії, Польщі та Естонії у межах програми E U for Skills – «Кращі навички для сучасної України». У дистанційному курсі «Монтаж дерев'яних будівель та споруд» вивчаються організаційно-технологічні рішення зведення будівель та споруд із різних матеріалів та різних конструктивних схем, які базуються на використанні ефективних методів виконання будівельно-монтажних робіт, сучасних технічних засобів, прогресивної та безпечної організації праці робітників. У курсі «Монтаж дерев'яних будівель та споруд» вивчаються такі теми: охорона праці у професійній діяльності, елементи дерев'яних будівель, риштування і підмости, монтаж опалубки прямолінійної форми, монтаж фундаментів та стін дерев'яних будівель, монтаж елементів даху, покрівельні роботи, монтаж віконних блоків підвіконних дощок, монтаж дверних блоків, монтаж дерев'яних підлог, плінтусів. Кожна тема включає теоретичний матеріал, навчальні відео, схеми, тестування для повторення та закріплення знань, інтерактивні вправи та завдання для самоперевірки, питання для обговорення. Матеріали до тем містять фотографії і відео із сучасних будівельних об'єктів для кращого засвоєння тем. Метою створення курсу є надання учням комплексу знань та практичних навичок щодо підготовки матеріалів, інструментів, обладнання і пристосувань, виконання робіт з монтажу дерев'яних будівель і споруд відповідно до вимог охорони праці. Курс може бути використаний як для самостійного опрацювання матеріалу здобувачами освіти за професією деревообробник будівельний, так і викладачами спеціальних дисциплін, майстрами виробничого навчання для організації дистанційного навчання. Бажаємо успіхів в оволодінні професійними знаннями.